Друзі, всім привіт! Тема цього відео – який контент викладати в Інстаграм для того, щоб стабільно продавати власні онлайн-курси. Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог, продюсер запусків. Давайте з вами трішки більше познайомимось для того, щоб ви розуміли, чому я тут така розумна, можу вам віщати про запуски та продажі. Вже більше десяти років я у продажах, а за останні три роки навчила продавати власні послуги та власні інфопродукти більше ста людей. Я допомагаю створювати контент, який прогріває учнів або клієнтів до покупки. Останні шість років я у діджитал-маркетингу, працювала з твердими та м'якими нішами і допомагала експертам монетизувати власну аудиторію. Мій власний блог на охопленнях сто приносить мені стабільно від двох тисяч доларів на місяць. Чому взагалі онлайн-курси дуже важко продати? Я знаю, що ця ситуація у більшості експертів, коли люди просто не реагують на розумний експертний контент, коли ви реально хочете чимось поділитися власними дослідженнями, власними знаннями, взагалі нуль реакцій. Але коли ви починаєте викладати дітей, котів, якесь особисте життя, охоплення взлітають просто у космос. Або ще одна причина, коли ви не знаєте, якою мовою, якими словами донести до аудиторії цінність вашого продукту, в чому ось ця унікальність, чому людина має піти саме до вас, а не ще до сотні конкурентів. Бувають ситуації, коли потенційні учні навіть питають за програму, як все проходить, але на етапі озвучення ціни їм виходить дорого, але ж і ви за три копійки не готові два-три місяці працювати. Ви навіть можете вести блог відносно стабільно, постійно, але якогось значимого фінансового результату ви поки не отримуєте з нього. Або впевнені, що краще і легше працювати з підприємцями, бо це люди результату, бо вони чітко розуміють, чого вони хочуть, ну і в них є гроші, або, як то кажуть, вони більш платоспроможна аудиторія. Сьогодні будемо говорити саме про це. А як вирішити ці питання, ці проблеми і що давати в контенті. Тому що коли ти постійно робиш наче цільові дії, в голові все одно питання, чого я не заробляю гроші, що я роблю не так. Я вже наче і докручую з усіх сторін, а воно все одно не йде, все одно фінансово немає того результату, який мені дуже хочеться. Особливо це помітно, коли люди з вами офлайн знайомі або знають вас, вони ще більш-менш реагують, навіть щось купують у вас. А ті, які з вами не знайомі, взагалі тиша, нуль реакцій, вони наче і дивляться сторіз, але немає розуміння, так чого ж ви хочете, на що ж ви дивитесь ті сторіз і не реагуєте, ніяк не показуєте своє ставлення, свою думку, якусь реакцію хоча б дали. Звичайно, як результат, ви дуже засмучуєтесь, ви розчаровуєтесь у запусках, все це фігня, починаєте шукати іншу модель, систему продажів, яка б давала вам реальні гроші, щоб відчути ось цю фінансову опору, коли ви знаєте, що ви точно продасте, коли ви відчуєте вже смак грошей за вашу онлайн-діяльність. Чому ж так складно продавати онлайн-курси? Важливо зрозуміти, ключова відмінність продажів онлайн-продуктів від товарів або послуг полягає в одній деталі. На послуги та товари потреба у їх покупці, вона сформована, а в онлайн-курсі треба її формувати. І сьогодні ми розберемо, а яким чином, яким контентом вона формується. Більше того, друзі, якщо б запуски була б фігня, зараз на слайді ви бачите кількість експертів, які продовжують зараз у двадцять п'ятому і продовжують в двадцять шостому році продавати свої великі програми саме по системі запусків. Якщо б це не працювало, то, звичайно, воно вже давно зійшло на нет, і люди би не вкладали такі шалені гроші, час, енергію та ресурс для того, щоб продавати програми. Звичайно, ви можете сказати зараз: ой, в них великі блоги, велика аудиторія, вони дуже вже давно продають, дуже давно вже розвивають власний блог. Так, відносно цього я згодна, але є момент, про який ми завжди забуваємо. Друзі, запуски – це як керувати авто. Різниця є між тим, хто тільки здав на права і набуває цього досвіду, і тим, хто вже керує авто п'ять-десять років. Але важливий нюанс тут заключається в тому, для того, щоб поїхати на механіці, принцип дій, механіка дій, послідовність дій, вона однакова. Ви бачите на фото два варіанти педалей, тільки зверху це Мерседес останньої моделі, а знижче це Форд якогось десятого року, здається, картинка. Механіка, принцип дій однаковий, так само і в блозі. Етапність запуску, вона зберігається завжди. Неважливо, у вас в блозі тисяча підписників або двадцять тисяч підписників. Етапи, за якими ми видаємо правильний контент, вони залишаються завжди однаковими. Отже, основні п'ять елементів успішного запуску онлайн-курсів. Це фактично чотири основні колеса та одна запаска. Про неї сьогодні також поговоримо. Якщо вони всі чотири є та всі чотири працюють, ви проїдете де завгодно, і взимку, і влітку, неважливо. Важливо, щоб вони були. Навіть якщо у вас зараз немає продукту, ви можете продавати власні консультації за цією ж системою і брати запис на тижні вперед, як це роблю я зараз в своєму блозі на тисячу триста підписників. Перший елемент – це продукт. Треба взяти весь ваш експертний досвід та упакувати у зрозумілі етапи, щоб людинка до вас прийшла, одразу ці етапи пройшла і отримала результат. Люди вам платять не за перелік лекцій, вони вам платять за результат. Фактично їм не потрібен розмовний клуб німецькою. Люди хочуть вивчити німецьку для того, щоб знайти більш оплачувану роботу, тобто результат, який вони хочуть отримати за допомогою німецької. Німецька мова тут лише інструмент.
Жінкам не потрібне саме вміння робити собі мейк. Вони хочуть щодня виглядати впевненою, доглянутою, молодшою. А з цією навичкою це можливо. Тому ми завжди продаємо результат нашого продукту. Далі на слайді ви бачите перелік питань. Беремо листочок, ручку, робимо скрін і на кожне питання даємо відповідь. Це допоможе далі прогрівати аудиторію. Відповіді на ці питання ми будемо включати в контент. Саме від відповідей на ці питання залежить, наскільки ви донесете цінність, у чому конкретно ключова відмінність вас. Тому зробили скрін, сіли, написали, рухаємось далі. Другий елемент – це аудиторія. Звичайно, якщо аудиторії в блозі немає, немає кому продавати, її необхідно залучити. В мене і зараз ідеально працюють воронки за подарунок. Тобто ми робимо якесь реклами, рекламне відео, робимо подарунок у вигляді чек-листа, гайду, відеоуроку і запускаємо це в таргетовану рекламу. Людинка підписується, отримує подарунок. Чим якісніше він зроблений, тим більше людей далі залишаться в блозі, далі будуть слідкувати і далі будуть прогріватися вашим контентом. Друзі, запуски – це цифри. Математика відносно проста. Які у вас зараз перегляди у сторіс, п'ять-десять відсотків від цієї цифри – це кількість людей, які можуть купити вашу програму. Не тіштесь ілюзіями, якщо у вас зараз сто підписників, то всі сто – це ваші потенційні клієнти. Ні, друзі, тому що це можуть бути люди, питання і проблеми, про які ви кажете, зараз їх не турбують. Вони можуть бути просто підписані на вас через те, що ви гарна людина, ви маєте схожу проблему з ними, але взагалі в іншій ніші. Тому запам'ятаємо цифру п'ять-десять відсотків від ваших переглядів сторіс, від людей, які вже тепленькі і дивляться ваш контент щодня. Наше завдання – прогріти правильно через контент, який ми викладаємо, тих, в кого є проблема, яку вирішує ваш продукт. І коли ви знаєте, що робити і як робити, немає цього виснаження, коли ви сидите по дванадцять годин з телефоном, там щось монтуєте і думаєте, що там викласти. Я знаю, що це можливо, тому що я практик. Останній рік я веду два проекти, веду власний блог і стабільно консультую по системі запусків. Це не просто теорія з книжок «я змогла і ви зможете». Ні, це суто практичний досвід. Третій елемент – це прогріви. Зараз на слайді ви бачите піраміду, яку я адаптувала спеціально під запуски, щоб ви розуміли, за якими етапами людинка приймає рішення. Розберемо детальніше кожен з етапів. Якщо саме так, саме за такою етапністю ви будете видавати контент, сто відсотків у вас будуть продажі. На першому етапі, бачите, рожевого кольору. Нам необхідно спочатку дізнатися, чи є така болька, така проблема, яку вирішує ваш продукт у людей, які на вас підписані. Нам треба спитати. Ми нічого ще не продаємо. Ми ділимося власним досвідом, що зараз я помічаю, що на ринку ось така проблема. У вас це є. Люди дуже люблять ділитися, просто розповідати про те, що в них є. Ми не кажемо, що ви хочете заробляти більше грошей. Це зрозуміло, що кожен хоче більше грошей. Нам необхідно спитати в рамках вашого продукту, в рамках вашої ніші, що їх тривожить, які в них є страхи, що не виходить, підняти чек на послуги, відчувають себе невпевнено. Зараз на прикладі робимо скрін та дивимось теми, які нам необхідно підняти на цьому етапі прогріву. Як зрозуміти, чи болить ця тема у людей? Ви отримуєте велику кількість фідбеку. Навіть в мене на охопленнях сто, я коли діагностую, чи є така проблема, питаю просто у людей. шістнадцять-двадцять повідомлень за добу може прилетіти. Більше того, люди прям пишуть, що о, в мене так само, це моя проблема, це ти прям кажеш про мене. Тому що я завжди, коли діагностую боль, всі мої продукти, все те, що я роблю, це результат мого досвіду. Це не просто вигадано з голови, тому що хтось там сказав, тому що я сама проходила цей шлях. На другому етапі нам необхідно продати саму ідею, що ця проблема, вона вирішується за допомогою вашої ніші. Наприклад, умовно, люди хочуть більше заробляти, правильно? Але заробляти же більше можна по-різному. Можна вивчитись на таргетолога, продавати свої послуги. Можна стати нутриціологом і робити практику, допомагати людям в цьому направленні. Це все дає більше грошей, розумієте? Нам необхідно показати, що саме в нашій ніші це буде легше, простіше, сто відсотків легше досягнути цього фінансового результату. Важливо це робити без облиття іншої ніші какашками, що ой, там все фігня, там не працює. Ні, друзі, абсолютно кожна ніша, кожна сфера має свої як плюси, так і мінуси. Наше завдання на цьому етапі – показати найбільш зрозуміліші плюси вашої ніші, конкретно в тому направленні, де ви працюєте. Далі бачите п'ять тем для сторіз, для дописів, які необхідно розкрити у вашому блозі. Робимо скрін і сідаємо писати, що конкретно показати. Це прям теми для контент-плану. І ще десять штук як бонус. Конкретно одна тема, один день. Вам необхідно дати відповідь на це питання в рамках вашої ніші. Робимо скрін і рухаємось далі. Наступний етап прогріву – ми продаємо ідею про те, що саме ваш спосіб рішення проблеми Найкращий. У людини сто відсотків вийде, вона зможе досягнути результату. Необхідно показати ваш шлях, чому саме ви обрали таку методику, яким чином ви створювали власний досвід. Саме тут це актуально, ніяк не раніше. Тут ви показуєте, у чому відмінність, якщо я хочу виглядати доглянутою, впевненою в собі, я можу піти на курси візажу, я можу піти одразу до косметолога і просто отримати цю послугу. В чому відмінність? Результат один той самий. Я буду доглянутою, впевненою в собі. Порівняйте. Тобто нам необхідно тут порівняти саме ваш спосіб з іншими. Також одразу даю приклади для контенту, який ви можете взяти і одразу реалізовувати в своєму блозі. Даю одразу вісім тем текстом, бачите, вони зараз перемикаються автоматично. І додатково ще десять тем. Тобто мінімум вісімнадцять днів у вас є для того, щоб розказати повністю цей етап, щоб вже просто всім стало зрозуміло. І лише на четвертому етапі людинка вже обирає конкретний продукт і людину, з якою вона хоче проходити цей шлях. І лише на цьому етапі ми починаємо показувати і розказувати про наш продукт, розказуємо його переваги, як він створювався, чому саме такий формат, чому саме до вас, принципи вашої роботи. На слайді зараз, бачите, вони перемикаються так само. Ми спочатку, я хочу вам видати теоретичну інформацію, чому це важливо, тому що ви вже продали людині саму ідею, в неї це болить, ця ніша вирішує проблему, цей спосіб вирішує проблему, їй треба конкретно, у якому форматі і до якої людини мені прийти це і взяти, розумієте? Коли вона пройшла ці етапи, звичайно, на четвертому вона прийде і вже готова слухати, вона вже питає, вона вже приціняється, наскільки ви, ви вже імпонуєте як людина, вона лише хоче зрозуміти, а які ще результати ця програма має, розумієте? Тобто їй тут важливо побачити ваші кейси, ваші відгуки, вашу взаємодію з учнями, з іншими клієнтами, тобто, щоб вона впевнилась, що ви на неї не щось тестуєте вперше, розумієте? Тому що тут ще велика кількість страхів, що це вже перевірена методика, що це не одноразова історія, що зараз я тут така придумала собі, я тут а, взагалі спеціаліст, а я тут буду навчати, розумієте? Всі хочуть, звичайно, впевненості, що на них нічого не будуть тестувати, а що ви розумієте, що хочете. Саме за цією впевненістю людина до вас йде, тому що у вас є тут досвід, а в неї ще немає. І вона хоче взяти ваш практичний досвід і реалізувати у своєму житті. Також бонусом одразу даю теми для контенту у сторіз, дописах та рілсах. Робіть, будь ласка, скріни, Одна тема, ми розказуємо цілий сторітелінг на п'ять-шість сторіз, до десяти сторіз. Одна тема, так само на цю тему ми пишемо допис, друзі, дуже важливо. І великий перелік, десять тем конкретно. У вас так само є мінімум двадцять тем, мінімум двадцять днів ви можете про це говорити. І ось лише на п'ятому етапі ми відкриваємо ротика і починаємо продавати. Це якраз те, чого ви більше всього боїтесь. Це фактично перелік і пояснення причин, чому саме до вас і чому саме ваш продукт. Плюс заклик до дії, а як це зробити. І ось тут ми повертаємось до самого першого елементу продукт, де в перелік десять питань, пам'ятаєте, я давала ось ці відповіді на десять питань. Один день, одна відповідь. Ми можемо розказувати і показувати, що ось я роблю ось так, можете доєднуватись. Конкретно тоді, коли людинка пройшла чотири етапи до цього, вона, звичайно, розуміє, що вона хоче долучитися, тому що вона вже прогрілася. Ще така важлива фішка. Якщо вартість вашої програми до двадцяти тисяч гривень, то тоді ми продаємо в переписці, друзі. Нам не потрібні тоді зідзвони, зуми, діагностики. Ні. Достатньо лише переписки, правильно, за правильними етапами, щоб закрити людину одразу на оплату, на участь у вашому курсі. Якщо вартість вашої програми більше двадцяти тисяч гривень, ось тут потрібен діагностуючий аудит, зідзвон, називайте як хочете. Чому? Тому що психологічно зараз те, що бачу по ринку нашому, дуже важливо людині побачити ваші очки, поспілкуватися з вами особисто, тому що вартість чек вища, їй треба, знаєте, як кажуть, відчути, моя ця людина чи не моя. І ось на цьому чеку дуже важливо вміти правильно поспілкуватися з людиною, щоб вона зрозуміла, що саме з вами вона зможе досягнути результату. Наступний крок саме для вас. До цього я показала, які елементи основні запуску, показала, який контент необхідно викладати, щоб прогріти аудиторію, і чому без цього не буде продажів. Однак у кожній ніші, у кожній темі своя аудиторія, ви всі з власним досвідом, з власними результатами. І важливо адаптувати цей план під вашу нішу, тому що в когось аудиторія більше реагує на здоров'я, ну, наприклад, в кого тридцять плюс. Хтось більше реагує на дітей, на взаємовідносини з дітьми, в когось тема грошей особливо тригерна. Якщо вам потрібен такий чіткий покроковий план, адаптований цей прогрів під вашу нішу, то я запрошую вас на консультацію, де саме ми розглянемо прогрів у вашій ніші, які теми чіпляють вашу аудиторію і отримуєте чіткий контент-план, адаптований саме під вас. Пишіть слово «консультація» мені в Директ, розкажу, покажу, яким чином можна виконати ваш бажаний план продажів за допомогою правильного адаптованого прогріву. Четвертий елемент – це продажі. Ми вже з вами розібрали, що якщо орієнтовна вартість продукту до двадцяти тисяч гривень, двадцять-двадцять одна тисяча, Тоді ми продаємо в переписках, можна закрити в переписках. А якщо вартість більша, тоді ведемо на Zoom продаючий зідзвон. Продавати все одно доведеться. Як же закривати клієнтів в переписці на власний онлайн-курс? В мене по цій темі є цілий онлайн-курс, вісім лекцій. Бачите зараз на слайді дуже крутий формат, коли ви можете передивитися короткий урок з конкретною формулою, одразу прикладами більше двадцяти ніж і одразу адаптувати під себе. Пишіть мені слово «переписка» в інстаграм Леді Ізотова і закривайте на власні програми, на власне навчання за допомогою правильно побудованого тексту. Як це роблять мої клієнти та мої учні, як зараз бачите на слайді. Вже більше ста експертів пройшли цей онлайн-курс, адаптували ці тексти під себе, а хтось навіть не адаптовував, тому що в матеріалах курсу є готова методичка на більш ніж двадцять ніж, де ви можете просто скопіювати і вставити назви своєї програми або результат, який саме ви даєте. Вартість цього курсу всього триста сорок сім гривень. Він повністю в запису готовий і чекає саме на вас. Пишемо «переписка» мені в Директ. І п'ятий елемент гарантованого успішного запуску – це робота з базою. База – це фактично всі люди, які колись вже з вами комунікували. Можливо, ви створювали півроку назад якийсь а, лід-магніт або чек-лист і збирали туди людей. Бот має перелік контактів. Або навіть ви робили вебінар і збирали в телеграм-канал перелік людей. Всі ці люди, вони вже були на вас підписані. Тобто ви вже, ваша тема або ви особисто імпонували їм. На цьому етапі, на цьому елементі нам важливо їх повертати в ваші соцмережі, щоб вони так само були активними глядачами, як і аудиторія, яка зараз у вас є. Чому? Тому що як мінімум дорожче залучити нових холодних підписників, щоб вони дивилися за вашим блогом, чим перевести ті, хто вже є у ваших каналах, у соцмережу. Далі на слайді розписала, а як з ними можна взаємодіяти, щоб вони переходили в ваш телеграм-канал або інстаграм. І наостанок, друзі, пам'ятайте, що нікому не потрібні просто знання. Знаєте, в інтернеті інформації, а у вас трансформація. Всіх цікавить саме ваш унікальний досвід, ваше відношення до чогось, вашій експертній темі або вашому особистому житті. Ось це продає. Тому беріть теми з цього року, реалізуйте і вперед до продажів. А кому потрібна допомога з адаптацією або у вас дуже цікава тема, пишіть мені консультація в Директ Леді Ізотова. І до зустрічі у наступних відео!